He is
Він не просто політична тварина, але він тоталітарна тварина, тоталітарний звір, я би сказав.
sneaky, political crazy totalitarian.
Я вперше з ним зустрівся в НовоОгарьово, в його резиденції. Ще було декілька людей, які були його помічниками.
Back,
Вони мали українське походження, до речі.
he's gonna bully you.
І знаєте, як воно пройшло?
If you lean back,
Спочатку він ніби мене обнюхав, виміряв мене.
interested for him.
Якщо ти будеш відступати, ніби відхилятися від нього, то тоді ви для нього не цікаві.
You start kind of,
Тоді він буде агресивно до вас поводитися.
or at least you show
Якщо ви починаєте опір чинити або ж показуєте, що ви стійкий до такого впливу, то саме в цій точці він на вас починає звертати увагу.
you are how of every
Навіщо я вам це кажу? Власне, це сценарій скопійований до його звичайних зустрічей з європейськими керівниками і лідерами.
free world,
Так він ставиться до будь-якого президента, прем'єр-міністра країн вільного світу.
the rules,
Він не грає за правилами, він грає правилами.
what he managed,
І що йому вдалося? Йому вдалося нав'язати свої правила величезній частині світу.
he managed part of the universe.